Впродовж доби 20 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 12 районів зосередження особового складу та озброєння і військової техніки, 3 артсистеми та 4 засоби протиповітряної оборони рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили 88 особин забитими та пораненими. Крім того, знищено бойову броньовану машину, 2 артсистеми та 5 автомобілів. Уражено 13 укриттів тимчасово живої сили та 2 місця зберігання боєприпасів рашистів. На Куп'янському напрямку рашистські загарбники втратили до 90 особин. Знищено танк, бойову броньовану машину та автомобіль рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники зазнали втрат: 302 особини забитими та пораненими, знищено 3 бойові броньовані машини, одну гармату та 2 автомобіля. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, одну керовану авіаційну ракету Х-59, 27 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-131-136». Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника та виснаження його бойового потенціалу.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що у окупованому Кацапнею з 2014 року місті Первомайськ на Луганщині напередодні вибухнула вантажівка з боєкомплектом рашистів. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Зокрема, вибухи пролунали в Джанкої, Севастополі, Ак'яр, Євпаторії, Кезлев. Неспокійно на території рашистського рейху. Кажуть, внаслідок потужного урагану в Москвабаді знищено понад 700 одиниць зелених насаджень і пошкоджено понад 300 кацаповозок. Також повідомляють про появу двох хороших росіян і 18 майже хороших. У Белгороді сталася пожежа на складі гуми. Населені пункти ГАУ Белгород нібито потрапили під обстріл. Продовжує вирувати потужна пожежа на нафтобазі у місті Азов у ГАУ Ростов, що була атакована непізнаними дронами 18 червня 2024 року. Непізнані дрони атакували нафтобази в ГАУ Тамбов і Адигеї, а також нафтопереробний завод у Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм.
Світ виступає проти рашистської агресії. Повідомляють, що посли країн Європейського Союзу погодили 14-й пакет санкцій проти РФ.